Догляд за шкірою, як, коли, що наносити, якщо ти не знаєш, як використовувати усі ці засоби, мільйон баночок, які показують блогери, тоді це відео саме для тебе. Я сама колись була такою дівчинкою, яка не знала, як, що, коли використовувати, і користувалася тільки міцеляркою Garnier. Одразу скажу, що усі засоби на відео від Marie Fresh з ось такого набору. Перший етап – наносимо гідрофільну олію. Раджу вам не нехтувати цим етапом. Довгий час я уникала цей продукт і доводила усім, що це не потрібна річ. Але це взагалі не так. З усіх олій, які я пробувала, ось ця виявилася найкраща. Наношу олію сухими руками на сухе обличчя, масажую його, потім трохи змачую руки та масажую знов. Та в кінці змиваю водою. Другий етап – гель для вмивання. Тут усе просто: наносимо на мокру шкіру гель, ось так масажуємо, пінимо і змиваємо водою. Потім протираю обличчя одноразовими серветками. Третій етап – тонік. В мене він з ось таким розприскувачем, це дуже зручно, ось так пшик-пшик і готово. Четвертий етап – це крем для обличчя, наношу його на обличчя такими рухами. Останній етап, п'ятий, це крем для повік. Наношу його зовсім трошечки на палець, потім на очі і все готово. Ось так моя шкіра виглядає після всього цього догляду. Усі засоби, які я показала в цьому відео, підходять для нормальної та сухої шкіри, але у Marie Fresh є багато різних лінійок, і я думаю, ви сто відсотків знайдете щось під свої вподобання. Таке у нас відео вийшло, ну що, бувай!